Чоловічий одяг PRIMARK, сезон осінь-зима. Кофтинка в розмірі М. Худі. Рукавчики на манжетику, всередині на флісі. Карман кенгурушка з капюшончиком. Капюшончик стягується. Розмір М. Штанці зверху з карманчиками. Знизу на манжетику. На флісі. Розмір S. Декоровано буквочками резиновими. Курточка. На рукавчиках манжетики з карманчиками. Застібаються. Розмір L. Всередині є внутрішній карманчик на тонкому синтепоні. Кофтина в розмірі М, зверху на гудзичках, воротничок. Штанці знизу на резинці, збоку є карманчики, зверху також карманчики. І взаді присутні карманчики. Термобілизна в розмірі М з утепленням. Термобілизна штанці знизу на манжетику, також з утепленням, розмір М. Комплект. Реглан в розмірі М. Термобілизна ікс ес. Штанці також ікс ес. Кофтинка в розмірі М. Штанці знизу на резиночці. Присутні карманчики на ліпучці і також застібається. Карманчик зверху. Розмір S. Термобілизна з утепленням, розмір М. Штанці також М. Реглан в розмірі ікс ель. Термобілизна два ікс ель. Жилеточка в розмірі М.
Штани класичні, завужені донизу, зверху є карманчик, ззаді також є карманчики, застібаються на гудзички. Термобілизна, розмір ікс ель, штанці два ікс ель. Світшот в розмірі S на манжетику, на флісі. Штани спортивні з карманчиком зверху, знизу манжетик, без утеплення, розмір М. Термобілизна, розмір L, утеплена, низ також L. Тепленька зимова кофтина, розмір L. Штани джинсові, карманчики зверху, прямі штани донизу, карманчики взаді, також збоку невеличкі карманчики. Зимова курточка, рукавчики з внутрішніми манжетиками, карманчики зверху, карманчики знизу, на кнопочках. Застібається на кнопки додатково на замочок, всередині фліс, внутрішні карманчики присутні, розмір три ікс ель. В капюшончику також фліс, хутро штучне відстібається. Дуже щільна верхня плащівка.